Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Давайте з вами пограємо в гру «Склад числа 10». А допоможуть нам в цьому олівці. Розгляньте, скільки олівців ви бачите. Молодці, дітки, 0. Після нуля яка цифра йде? Так, дітки, 1. У нас з'явився один олівець. Після одинички яка цифра йде? Так, дітки, 2. У нас з'явилось 2 олівці. Після двох яка цифра йде? Молодці, цифра 3. У нас з'явилося 3 олівці. Потім яка цифра буде? Так, 4. У нас з'явилося 4 олівці. Після 4 яка цифра йде? Так, цифра 5. У нас з'явилося 5 олівців. Після 5 яка цифра йде? Молодці, дітки, цифра 6. У нас з'явилося 6 олівців. Після 6 яка цифра йде? Так, цифра 7. У нас з'явилося 7 олівців. Після 7 яка цифра йде? Так, дітки, цифра 8. І у нас з'явилося 8 олівців. Після цифри 8 яка цифра йде? Так, цифра 9. І у нас з'явилося 9 олівців. А після 9 яка цифра йде? Так, дітки, цифра 10. І у нас з'явилося 10 олівців. А тепер давайте з вами заселимо будиночок цифрами. Погляньте, скільки зліва олівців. Молодці, дітки, 0. А скільки справа олівців, порахуйте. Молодці, дітки, 10. Скільки олівців зліва? Так, 1. А скільки олівців справа? Молодці, 9 олівців. Порахуйте, скільки олівців зліва. Так, 2 олівці. А скільки олівців справа? Молодці, дітки, 8 олівців. Скільки олівців зліва? Так, 3. А скільки олівців справа? Молодці, дітки, 7. Скільки олівців зліва? Так, 4 олівці. А скільки олівців справа?
Так, 6 олівців. Скільки олівців зліва? Молодці, дітки, 5. А скільки олівців справа? Розумнички, теж 5. Порахуйте, скільки олівців зліва. Так, 6. А скільки олівців справа? Так, 4 олівці. Порахуйте, скільки олівців зліва. Молодці, дітки, 7. А скільки олівців справа? Так, 3 олівці. Порахуйте, скільки олівців зліва. Молодці, дітки, 8. А скільки олівців справа? Так, 2 олівці. Скільки олівців зліва? Молодці, дітки, 9 олівців. А скільки олівців справа? Так, 1 олівець. Ось ми з вами і заповнили будиночок числа 10. Давайте з вами ще раз повторимо. 10 – це 0 і 10. 10 – це 1 і 9. 10 – це 2 і 8. 10 – це 3 і 7. 10 – це 4 і 6. 10 – це 5 і 5. 10 – це 6 і 4. 10 – це 7 і 3. 10 – це 8 і 2. 10 – це 9 і 1. Які ви кмітливі! Склад числа 10 – це не так просто, але ви дуже добре впорались. Розумнички! А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!